Чарівні петриківські малюнки дарують людям святковий настрій вже близько 3 століть. Мотиви, де переважають яскраві насичені тони, привертають увагу не тільки колоритом, але й надзвичайною цілісністю творчої ідеї. Багатство відтінків червоного, жовтого та жовто-гарячого, відтінене розмаїттям зеленого листя, є особливими відмінними рисами цього декоративного малярства.
Петриківський розпис зародився на Дніпрянщині, в селі Петріково. І там просто виділились ті майстри, які вміли прикрашати свою хату до свята. Тобто брали ці фарби рослинні і розмальовували. Запрошували цих майстрів прикрашити, причепурити хату. Ці люди, в кого не вийшло це. Звичайно, вони не могли обійти всі хати в селі і прикрасити кожну хату, кожну оселю цим розписом, а просто почали малювати на папері. І так з'явилися мальовки.
Простий на перший погляд малюнок насправді приховує довгу роботу художника, який філігранно відтворив дрібні деталі картини. На них, звичайно, зображувалось.
Те, що росло в городі, в полі, в садочку, ці квіти, можна було побачити калини, можна було побачити цих і півнів, і зозуль, і, звичайно, і квітку, цибульку.
Традиційні квіти, ягідні грона та жар птиці в минулому використовувалися для настінного хатнього розпису. Такими візерунками оздоблювали печі, простінки між вікнами тощо. Зазвичай розпис наносився на забілені крейдою поверхні, а потім малюнок щороку оновлювався яскравими фарбами.
Потім можна було трохи змити і забілити, опять малювати нове. Тобто це такий розпис, його не зберігали. От на рік його зробили, до Великодня, взагалі це робилось до Великодня. До Великодня опять все це білилося, хату прикрашали і робили цей малюнок.
Самі ж розмальовані речі слугували за обереги. Пізніше кожен міг собі придбати мальовки у петриківському стилі, щоб прикрасити свою оселю.
В 19 сторіччі на базарах, на ярмарках стали з'являтися такі листки з мальовками. Тобто ці вже мальовки можна було придбати і виставити, якщо це вже не потрібно було розмальовувати просто оселю, а можна було прикрасити такими мальовками.
Досвідчена майстриня петриківського живопису Наталія Лимаренко говорить, що для початківців немає нічого складного. Можна відразу набрати пензликом декілька або навіть три фарби. Однак художниця радить відмовитися від поєднання жовтого та фіолетового. Мазок вийде брудного кольору. Натомість існують і вдалі поєднання фарб.
Дуже гарно поєднується, коли ми працюємо листочок, малюємо, то можна взяти жовте, можна взяти зелене, можна взяти на кінчик синього кольору. Якщо дуже хочеться такий екстравагантний листочок зробити, можна взяти жовтий і синій колір, воно дуже гарно буде. Тут ми побачимо і синій, і зелений, насичений, і жовтий колір може бути.
Як осіннє листя малюємо, ми можемо взяти і жовтий, і оранжевий, і зелений.
А починати необхідно з простих елементів і мазків. Натискати на аркуш спочатку кінчиком пензля, а потім послаблювати тиск. Для малярства можна використовувати акварельні та масляні фарби, гуаш тощо. Знадобляться також для живопису товсті та тоненькі пензлики.
Немає поганих пензликів. Треба просто з ним познайомитись. Взагалі я люблю пензлики круглі, люблю пензлик широкий, який має тонкий кінчик. Ну, це може бути каланок, це може бути білочка. А взагалі я люблю робити, дуже полюбляю робити сама пензлики, і великі, і маленькі, тоненькі. Такі пензлики називаються, ну, вони крапелька або з котячої шерсті.
Останнім часом помічається захоплення цим видом живопису. Це колоритне орнаментальне малярство знайшло шанувальників і далеко за межами своєї батьківщини. А майстер-клас довів, що кожному під силу створити свій власний шедевр у петриківському стилі, який порадує самобутньою красою, що прийшла до нас з минулих сторіч. Юлія Кухаренко, Марина Кочкіна, Сашко Довбиш, студія «Бард».